Рік тому не стало композитора і музиканта Олександра Козаренка. Тому до Коломиї, аби вшанувати його пам'ять, приїхали артисти камерного оркестру «NotaBene Chamber group» Національного будинку музики із Києва. Один із музикантів формації зазначив, що був знайомий із Олександром Козаренком із самого дитинства.
Я думаю, що майже в кожного з нас були контакти з паном Олександром. Я, наприклад, пам'ятаю своє з ним знайомство. Мені було зовсім мало років, мені, може, років сім було, і мене батьки, вони музиканти теж, взяли на фестиваль в Одесу. Перший фестиваль «Два дні, два ночі». Та, да, да, два дні, дві ночі. Я дуже запам'ятав, це був дуже, дуже яскравий, дуже, дуже енергійна, дуже яскрава людина.
Музична програма була обрана не випадково саме до річниці смерті Олександра Володимировича. Він шанував Дмитра Лятошинського, любив його твори, робив все, щоб вони якомога частіше звучали у найкращих залах України та світу. Приїхала на концерт і сестра Олександра Козаренка. Зізнається, що на таких вечорах вона ніби спілкується із братом.
Ці вечори пам'яті мене повертають в його світ. Світ, який мене відволікав від труднощів, від негараздів. Це, це був мій тил. Це була людина, якій я могла довірити все. І тому, коли я присутня на концертах, коли виконуються його твори, в мене таке враження, що я з ним спілкуюся. Я відчуваю, тому що періодично я знаходжу відповіді на ті питання, на які я зразу не можу дати відповіді. Подумки, звернувшись, і я знаходжу правильний шлях.
Очільниця обласного управління культури Тетяна Бойко каже, що не могла пропустити цей музичний захід.
Від сьогоднішнього вечора очікую отримати максимум вражень від такого гарного, позитивного колективу, якого сьогодні ми будемо бачити, і надихатися.
Художній керівник Коломийської філармонії Микола Губчук був особисто знайомий із маестро. Каже, що завжди захоплювався його творами.
Разом ми вшануємо пам'ять великого, великої людини, великого коломиянина Олександра Володимировича Козаренка. Насправді це наш патрон, тому що про філармонію я почув від нього вперше, про цю ідею, про це його бажання, про цю його мрію також. Будучи у нього в гостях з дружиною, ми почули це від нього, і ця його мрія здійснилася. І зараз філармонія носить його ім'я. Це наша данина.
А концерти філармонії триватимуть і надалі. Щоп'ятниці коломияни мають нагоду насолоджуватися музикою чи вокалом відомих виконавців. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».